Так, на рыбалочке. Лягаем, ходим тут в сапогах. Ловим рыбку. Но рыбка не ловится. Очень давление падает. И надо было вечером или днем. Да. Воду дали, рыбу не дали. Забыли рыбу дать. <laughs> То воды нет, рыба есть. То рыбы нет, вода есть. То вода есть, рыбы нет. Так що такі справи. Такі у нас місця гарні. Ловимо тут рибу завжди. Но риба не завжди клює. Тут підложить камушек чи ракушку. Отаку. Так.
Пап, я хочу тоже побывать водички.
Оу. Сейчас попробую. Попробую.
Вот. Смотри.
Ага. Ни одной покльовки, прикинь. То плотва теж не бере?
Сейчас буду перезакидывать, смотреть, что происходит. Это у меня тоже нет.
Если вы будете. Тут ничего не написано.
Днем не хоче. Треба ввечері, чи ввечері, чи вранком. Ну що, на що ловимо? Силікон. <coughs> Головка 14, флюрик. Головка 14, флюрик. Показую. 4000. Дайва. Дайва. 3 метри. Пішли далі, Маркуша. Пішли шукати.
Да мне земля!
Не йду. На площадках дітьми можна приїхати. Тут діти будуть гуляти, а ви можете тут закидати і ловити. Є ще дощ так під цим, під навесом. Можна палаточку поставити. Красотіща, людей нема, тихенько все. Добре, качелі. Ти йдеш, Маркуш? А? Йдеш? Чи будеш гуляти? Гуляй ще. Підписчики приїхали, хлопці на вимазку ловлять. Так що все нормально. Красотіща. Дивіться, он людина ловить з берега в сапогах.
Ой, ты блин. Она вообще говорит.
Бачите, стоїть на судака. Бачите? Стоїть. О, зайшов, вже нема. Красотіща. Повчистили, мусора немає. Все позрізали, все добре. Підписчики наші на рибалці. Так, поки підписчики ловлять рибу. Ми гуляємо. Хлопці ловимо рибу теж. А малий рішив закопати. Як ото на морі в дитинстві закопувались в пісок.
Кажи, Маркуша, слава Україні!
По Україні.
Героям слава! Слава ЗСУ, хлопці. Бачите, ми на отдихі. Ви захищаєте, ми віддихаємо. Спасибі вам, дякуємо. Повертайтесь живим, ми вас за вас, ми молимося. Хлопці, риба не ловиться, хлопці, зовсім. День. Вітра нема, сонце вийшло, вода чиста, красива. У воді плавають ракушки, литка, різні ці верховодки, но риба не ловиться. Воду дали, все дали. Хлопці, така красота, наша Україна, могутня, сильна держава. Кохаємо нашу Україну, думаємо про неї завжди. І молимось, молимось. А що, Маркуша, закопався, да? Пісок. Дітям дуже пісок нравиться. <coughs> Тяне їх в пісок. Хлопці, ми <coughs> трохи захворіли. Перехворіли неділю якоюсь заразою. В общем, дитина виздоровіла, ми ще з Віткою кашляємо. Так що не ходимо на дитячі площадки, щоб не заражати. Ходимо на дитячі, де нема дітей. І не контактуємо з людьми, щоб не заражати. Треба відноситись дуже до здоров'я людей теж. Саме, щоб не заражати, треба сидіти, лікуватись. Це у нас рівер, а це маяк, оце справа. Це маяк. Це у нас Водников, корабль затонувший. Далі розмагнітка. І перший шлюз там у нас. Далі Ольгінський.
Папа!
Ау.
Пап!
Да.
Как мне отсюда выбраться?
Давай якось вибирайся. Давай руку. Вибрать тебе?
Нет, нет.
Чи ще будеш? Закопався. Бачите, вирив таку яму. І заліз туди.
Закопался.
І закопався. Молодець.
Я начинаю
Кашель у нас. Вон ще щось він зробив. З дітьми гуляємо завжди.
Ой, блин, я что-то никогда не выберу.
Діти — це наше майбутнє. Діти — це наше майбутнє. Так що, хлопці, дівчата, кохайтеся. Да? Бач, вилазить. Подписчики закидають. Оп.
Судак трошки покльовує? Не хоче, да. А подлящик, карасик?
Нічого нема.
Нема, не клює.
Все очень просто.
Зараз таке кругом. Зараз таке кругом. Пішли, Маркуша, далі. Подивимося, що там є гарного. Хлопці, дивіться, отакі домики. Навірно, на продажу. Бачите, який гарний. Це хай-тек. Я ще покажу. <coughs> Ми, хлопці, неділю похворіли. Контента не було. <coughs> Оце вийшли. Вийшли трошки прогулятись ввечері. Подивитися, що робиться там, може риба десь ловиться. Може дівчата вже голі лежать на пляжі. Хлопці, дивіться. Пух, хлопці, тільки що закидав. Пух, а ну зніми мене, я побалакаю з підписчиком. Добрий день, підписчики, ми з України. Слава Україні! Героям слава, слава ЗСУ. Хлопці, ми вирішили пройтись, взяли бльосна, подивитися на 124-ту і на 122-гу, і на 120-ту садову. Там ще вечірній судак ловлять ночний, там ловлять на фідер, там ловлять все. Зараз ми з вами подивимося, хлопці, що там є. Дивіться, що такий домик хай-тек. Дивіться. Це як уже в Іспанії, це як вілла, да? Почти, да? Скажи, здоровенна, квадратна, така красива. Високі потолки, забор, охорона, камери. Хлопці, дивіться, корабль наш, хлопці. Там ями, там сом. Тут ще рибаків нема, бо трава вже. А на пристані, я думаю, будуть. Дивіться, яке небо хмуре. Зараз повітряна тривога у нас в Києві. Балістика. Ми не боїмося нічого. Правильно, ми вже привикші. Закальоні у нас тут ПВО збиває все, так що все добре. Нам не треба, як кажуть, нервничати. Хлопці, дивіться, оце заїжджаєте, якщо хочете рибу ловити. Тільки, тільки не соріть. Заїжджаєте со 124. 124 заїхали. Отут парканулись і тут пішли собі на причал.
Скоро риба вже буде на жорі, і ми вже зможемо з вами показувати рибу. Бо я вам скажу, дуже тяжко її зловити. Вона не клює. Бачите, як облагородили. Вирізали всі кущі. Тут такі були кустарники, насипали землю, посадили квітки. Ви бачите, які люди працьовиті. І ми теж у себе вбираємо, хлопці. Тут все було заросше, дивіться. Все убрали, лавочки поставили. Бачите, країна наша чиста, країна наша непереможня. Хлопці, он фідеріст у нас стоїть. Один, ще два.
Это ж не только тебе
Маркушенька
все ломать.
гуляється. На пісочки, хлопці, дивіться, це у нас 121-ша.
Мы в городки играем.
Сомятники стоять і на джиг людина ловить. Бачите.
Надо попасть, Маркуша, по твоему...
Ми тут рибаки що ловлять.
О! <laughs> Класс!
Тягають он.
Ну, Маркуша, ты ж тоже все разрушаешь?
О, фідерісти.
Ну, не только ж тебе.
Фідерісти, хлопці, ми людям не заважаємо, там вони трошки поналавлювали, але ми не будемо заважати.
Сейчас, давай, устраивай, я сейчас буду попадать.
Люди теж всі на нервах, всім тяжко.
О, не, не попал. <laughs> Хочешь, ты покидай.
Так що, хлопці, ну рибка була в них, по пів відеречка.
Это называется игра городки. О, не, не попал. <laughs> Не, надо палочкой, Маркуша, так или еще одним камушком.
Я спінінг взяв, не кидаю чогось, у мене бажання нема. Хоча є бажання, але нема запала. Ну не клює, ну що зробиш?
Не, побольше надо камень.
Не клює. Не клює, хлопці.
О, не.
Песок.
Эта игра называется «Городки», Маркуша, чтобы ты знал.
Пух.
Да, сбивать надо.
Хлопці, пух, жерех виходить потихеньку.
Или боулинг. О, нет. Не, ну не фиксируй собаку.
Все, держи, держи, снимаю.
Сейчас, подожди, я просто собаку.
Съемка идет. Уже съемка идет. Хлопці, добрий вечір. Значить, попробував я ночного судачка на джиг. Покидав. Значить, є покльовки, але дуже маленькі. Значить, брали на середній дистанції. Сходики. Маленькі судачки, отакі. Я навіть не знімав, випускав. Світла силіконка і обов'язково жовтий грузок, щоб було вночі видно. Дуже багато мілкого судака, покльовки багато, але крупного нема, навіть не цікаво.
Багато сходів, багато покльовок, хлопці. Так що я втомився в цей маленьких ловить. Світа немає, я не знімав. Тут ночні рибаки ловлять, от в темноті фідерісти, джигісти. От, но мелочь. Так що, хлопці, такі справи у нас на Дніпрі. Риби дуже мало. Можна так сказати, що крупняка нема. Ну, будемо чекати, коли буде.
Вона мене кинула, а я її пас.
І тобі.
Всі розходяться, рибаки.
До завтра.
Всі йдуть
А ну на озеро хоть попробуем.
відпочивати.
Та я в село еду.
А, уезжаешь? А когда ты приезжаешь?
Відпочивати. Дивись, я тебе не знімаю. Як iPhone Pro Max 15 знімаю. Дивись, яка ніч.
Угу.
І дивись, як він показує. Дивись, рибаків, дивись, я їх наведу. Дивись на них наведу. Я дивлюсь, дивлюсь, дивись.
Кайф.
Смотри.
Да, кайф, класс.
Отак от він знімає. Так що все добре. Хлопці, iPhone рулить. Америка завжди. Слава Україні, слава ЗСУ.
Добре.
Добрий день, підписчики!
Шановні друзі, добрий день. Ви бачите, яка сьогодні погода? Як в Норвегії у нас, як в Шотландії, як в Ісландії. Але ми хочемо сьогодні зробити лавочку, щоб відсвяткувати дуже гарне свято у нас буде.
І щоб діди сиділи, баби сиділи, щоб старики сідали, бо нема де сісти, хлопці.
Про яке ви трошки пізніше будете знати. Будуть всі відпочивати все. Тому, хлопці, працюємо, ямку робимо, зараз у нас доски є, стовпчики, зробимо все до ладу. До ладу.
А ну, подержи, Костя.
До ладу.
Добрий день, Україна, добрий день, наші рідні підписчики, хлопці, які нас захищають, дякуємо їм. Україна наша рідна ненька, вона завжди з нами в серці, хлопці. Ми її кохаємо, ми за неї молимося і пам'ятаємо, що у нас одна, вона одна. І ми її дуже любимо. Слава Україні, хлопці! Дивіться, поки він там копає, хлопці, дві цих, я йому буду допомагати. Стасік, сильно не копай, і другу давай. Я далі сам. Все, хорош. І другу давай. І я зараз тебе буду зміняти. Для другої міряй. Оце верхня дошка, да. А ми поки подивимося, що на вимазки. Вимазка на місці, вчора підписчик ловив цілий день. Наловив багато риби, бо закормився, все було і щуки, і судаки, і лящі. Но, хлопці, все пішло вечором. Дали 8 часов сильну воду, ще більше. І він до 12 ночі набив повний садок. Хлопці, вчора. Я вам в началі відео буде, як я вчора його він тут ловив, як ми гуляли, а сьогодні вже на наступний день, хлопці. Вчора він тут ловив, я ходив на причал, судачка ловив, займалися. Не впади в воду, будь ласка. Не впади. Не впади.
Так, продовжаємо. Зараз я заберу в тебе і буду копати. Ще стільки ж, як та, і даєш мені лопату. Ми зробимо її високу для високих людей, для Гулівера.
Будь ласка. Хорошо.
Лавочка для Гулівера. <laughs>
Зробимо так.
Так, Стасик, все, давай. Знімай, як я працюю.
Добре, знімаємося.
Держи. Отак зробимо. Все, держимо телефон, щоб він не крутився.
Труди з обіз'яни зробив людину.
Хлопці, наконець цей Ігорьок почав працювати. Бо ходить, знімає, нічого не робить. А тут він уже з лопати, хлопці. Дивіться, поміряємо. А вони різні, хлопці. Дивіться, хорошо, що ми побачили, що вони різні.
Підрізем, пілка є.
Оце вже нормально. А той будемо піляти. Все. Тоді піляємо ще один. Отако. І тут трошки підкопаємо. Все. А ми навіть можемо менше, раз уже пішли за пилку, отак зробиш. Покажи. Оці оставляємо, а ці менше зробимо. Все, хлопці, виключаємося, працюємо далі, вам знімемо, що вийде.
Скажка, да.
От красна йде, все.
Хорошо.
Хлопці, одіваємося, біжимо на рибалку, поки дождя нема. Зробили лавочку, хлопці, дивіться. Високу.
Так воно включено чи ні?
Да? Ну, воно считає. Хлопці, зробили лавочку. Ідемо попробуємо судачка трошки подергати. Оп. Треба ловити кожен день на різних локаціях. Отак удобно, це одів. І навіть це і не треба. Дивіться, лавочку зробили високу. Сидиш, віддихаєш. Все, хлопці. Беремо речі і быстренько на вимос. Поки
Тащи!
риба ще не.
Давай делать еще один домик для скипа.
Все, я пішов. Хлопці, дивіться, прикормку зробили.
Давай будем делать домик. Давай, где лопата?
Тоже забираємо.
Лопата есть.
Мусор ми потім викинемо.
Ну что, где мы будем делать?
Це ми заберемо. Все, біжимо. Хлопці, на рибалку. Хлопці, на рибалку. Уточка вже тут. Дивіться, яке дно. Малька, хлопці, бички. Он, тікає. Все тікає, все живе. Хлопці, в траві риби багато. Що там у нас? Київ. Вода трошки піднялась. Так, погано стоїть. Можна впасти, хлопці. З телефоном. Коли падать буду, саме головне тут телефон. Ой! О, телефон на базі, а тут уже і не страшно.
Саме головне телефон. iPhone Pro 15. Я вже не куплю, у мене вже грошей немає. Уже все. Ми вже не так заробляємо. Треба її, звісно, поправити. Вимазку поправимо. Так. Трошки піднімемо. І щоб води не набрати, угору. Опа! О, все. По одній стойці йдемо. Ми держимося, тримаємося. О! Зайшли, хлопці, ловимо, значить, спінінг у нас. Дивіться. О! Так. Такс. Так, сідаємо і будемо ловити, хлопці. Цими телефонами не взяв я, хлопці, держателя. Прийдеться так, як вийде. Дивіться, на що ловлю. Дивіться. Так. Сідаємо. Хлопці, вчора ловив і пух був. Хлопці, пуха стільки набилося. Ось до пух, бачите? Треба його убирати, потормозити. Пух, хлопці, пух на спінінгі. Я вибачаю за таку зйомку, хлопці.
Поехали! Хлопці, пух, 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 пух. Спінінг забит повністю пухом, хлопці. Вчора ловив, вся нитка в пуху. Надо його чистити, не дає кидати. Так, ще кормить будемо, чистить будемо. Хлопці, роблю паузу. Паузу, хлопці. Роблю паузу. Що, хлопці? Пройшовся я. Отуди ще. Всіх іду. Вейберса. Хлопці. <laughs> Вейберса піду, хлопці. Отдыхаю. Пробую, шукаю. Хлопці. Мелкий покльовує. То откусить хвостик, то потичка. Ну, дуже мелкий. Дуже. Так, випустив пару штук. Хотів вам хорошого зловити. Хлопці, ну хороший не ловиться. Може, що ще не прийшов, хлопці. Може, не прийшов. Ну, будемо шукати, хлопці. Це рибалка, це така справа, що треба шукати, ходити кожен день. Чи їхати далеко на точки, узнавати, а туди приїжджаєш, кажуть, вчора клював, а сьогодні не бере. Ні, ну красота. Природа хороша, жари нема, вітра нема, вода вже тепла, купатися можна. Просто що хотілося щось зловити, да показати, ну, сорі, вибачаюсь, не зловив. Стараюсь, стараюсь, виправляюсь. О. Ой. Ну що, на вимазки пару кльову. Тут, там витащив два судачка. 150 грам. Що я буду їх. На них даже телефон не хочеться витаскувати. Зараз покажу телефонку. Оце таку зелену і ракушатники, коротше. Дивіться. Оце откусило таку зелену. А це ракушатники такі вилавлював, представляєте? А це на крючку такі. Ну вони повні. Так що, хлопці, всім привіт. Підписуйтесь, будемо ловити рибу.